Ялинка, святковий стіл та бій курантів – вже звичні символи новорічної ночі. До 2026 року залишаються лічені години. Тож ми вирішили запитати івано-франківців, чи збираються вони святкувати його прихід.
Швидше як традиція, Старий Новий рік і зустріч нового свято Святого Василя.
Вони там воюють заради того, щоб ми тут могли вільно жити. Перше, ми святкуємо Новий рік, це навіть і релігійне зараз же свято Василія.
Я це рахую просто сімейним святом. Я не рахую так, щоб люди виходили, всім на публіку говорили, що от Новий рік треба святкувати.
Маємо розуміти, що наші хлопці, які на передовій, вони якраз там заради того, щоб їхні діти, їхні родичі, близькі, друзі могли тут відчувати спокій і мир.
Ну, святкуємо як? У родинному колі, трошечки спокійно.
Я не вважаю Новий рік традицією. Вона, як недавно ми сказали в сім'ї, традиція для тих, у кого не було традицій. Тому що наші традиції – це Різдво, здебільшого святкувати. Новий рік був придуманий в СРСР.
Як? Ми так собі вдома. Не ходимо, не гуляємо, не танцюємо.
Я думаю, що потрібно святкувати, підтримувати традиції в колі сім'ї, ближніх.
Вже піст закінчився і можемо вільно святкувати Новий рік, не так, як було раніше.
За східним календарем символом 2026 року є червоний вогняний кінь. Це символ енергії, свободи та рішучості. Соломія Михайлишин, Денис Сатановський. Новини на вежі.